І так, я зібрався в поход на сім днів, з яких один день в'їзду, один день виїзду і п'ять днів ти повністю на треку. А, тобто загалом я вже сказав, що це шість діб. І я тут трошки розклав, тут їжа, тут така основна штука, там речі, які буду собі брати в похід, я до них окремо дійду. Почну, напевно, з їжі. Тут у мене шоколад, десять протеїнових батончиків, три великих е- лапши а-ля мівіни. Далі йдуть сублімати, залишились з минулого походу, і я трошки думав їх менше, насправді їх більше. І за рахунок цього у мене є отут консерва, це тунець, я подумаю, чи взагалі треба вона мені. Бо я думав, чомусь там шість пакетів, а там вісім пакетів субліматів. А, стіки з какао, оце от стіки з кавою, там чай, цукор, а, овсянка, печійка, печі, <laughs> печиво Марійка, тут ось кружка, <clears throat> тарілка, туалетний, туалетний папір поки що тут. Це ось що катадін фільтр на воду, це титанова ложка, це, як, як я казав, консерва з тунцем. Це джетбойл, там всередині балон сто грамовий напівпустий або напівповний. Це от балон запасний, він майже повний. З їжею, в принципі, закінчили. Залишилось, о, такий, з цього боку ще одяг. Одяг, тут запасний одяг, там фліс, запасна футболка. Як запасна, це, я думаю, буде більш-менш основна футболка, вона <clears throat> вовняна. Ось ось синенький такий, це флісовий рушничок. Двоє трусів, двоє шкарпеток основних, баф і шорти. Шорти більш-менш на виїзд або теж як запасні. Я беру з собою ще дезік, ось Акс, це сміттєві пакети. Це повербанк, старий кноп-, кнопковий телефон на всяк випадок. Це типа зарядник ю ес бі сі, в принципі, в мене все від нього заряджається. На телефон я брати не буду, мені нафіг не треба цей старий. Оце ліхтарик. Оце мій гаманець, поки що там типа не все, я ще докладу, бо поки що мій шкіряний гаманець мені треба. І з основою такою снарягою, такою великою, я перейду зараз, це от літній спальник мій. Там всередині гольфи, в яких я сплю, і на всяк випадок вони завжди в мене як запасні шкарпетки. Трекінгові палки, мій намет двохмісцевий, але в соло це прям як хороми. Оце от помаранчевий, це надувний е, карімат.
Мій старенький дойти рюкзачок шістдесят плюс п'ятнадцять. І речі, в яких я піду, ну, або буду виїжджати. Основно, типу, це мої штани самозброси і ремінь. Це буде основні мої, типу, штани. Там є ще запашні шорти. Оце дуже старий, типу, цей штормовка. Вона вже погано захищає, але дуже зручна в плані там класно покласти телефон, стабілізатор в неї. І більш-менш якось вона захищає все ж таки від дощу. Отак, більш-менш. Оце от футболка, теж непогана. І труси, шкарпетки, це от конкретно на виїзд. Моя шляпа. За кадром, за кадром залишилося ще декілька речей, які я ще не поклав або не підготував. Це горішки. Я думаю, що можливо докласти горішки. В принципі, я реально подумав на рахунок консерву, треба на мені чи ні. Одна літрова пляшка води, це в потяг і потім її добирати в воду. В принципі, є от Катадін фільтр, він літровий. В принципі, мені на трек вистачить, але всяк випадок треба ще пляшка. А, оцей телефон і стабілізатор, який, на який я зараз знімаю. Аптечка і їжа в потяг. І на цьому все. В описі до відео я скину, скільки все це буде важити в кінці, і взагалі остаточний список. Ставте лайк, підписуйтесь або коментуйте, що вважаєте зайве, може щось я не беру, що треба було б взяти. Буду дуже вдячний за фідбек. Наснаги!